Дорогі наші пасажири, шановні українці, вітаю вас з тридцять першою річницею відновлення незалежності України. За три десятиліття ми зуміли побудувати власну державу. Завдяки патріотизму попередніх поколінь, завзяттю творців української державності ми довели, що можемо бути господарями на своїй землі, гідно відповідати на внутрішні та зовнішні виклики. K L R Bus – молодий перевізник з амбітними планами, який впевнено дивиться в майбутнє. Для вас ми відкриваємо нові маршрути, інвестуємо в новий рухомий склад і нарощуємо обсяг перевезених пасажирів. Ми щиро вдячні вам за довіру до K L R Bus і бажаємо вам мирного неба, міцного здоров'я, теплих обіймів рідних, цікавих мандрівок і радісного повернення додому разом з нами. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава героям та волонтерам! Могутність нашої держави у нашій єдності. Я переконаний, що перемога у цій війні буде за нами. І запанує мир і щастя у кожній домівці.
Україна та українці, тридцять один рік тому ми відновили незалежність і вирішили йти своїм шляхом, пишучи свою історію успіху. Сила, незламний дух, воля до перемоги, що демонструють українці, надихають сьогодні увесь світ. K L R Bus докладає зусиль, аби зробити Європу та світ ближчим. Від міста до міста, від країни до країни, від серця до серця. З нами по дорозі. Зі святом, з Днем Незалежності. Нехай не вичерпується джерело віри, надії, любові до рідної країни, до рідної землі, енергії і впевненості у власних силах. Бажаємо міцного здоров'я, миру та добра в кожній оселі.
Моя Україна – це плацдарм можливостей, розвитку та потужного потенціалу у транспортній галузі. Ми відкриваємо транспортну Україну під брендом K L R Bus у багатьох європейських країнах. Де б не були українці, ми усі разом, бо так було, є і буде. Мирного неба, міцного здоров'я, здійснення усіх потаємних мрій та бажань.
З Днем Незалежності, Україна!
Україна – це справжня країна для самих сміливих. І сьогодні, як ніколи, ми демонструємо усю серйозність своїх намірів на шляху до європейської інтеграції. З самого початку існування KLR Bus бере активну участь у транспортно-перевізному процесі з України та Європи. Ми прагнемо досягти нових вершин та нових висот. Нехай у серцях наших пасажирів горить завжди шевченківський вогонь любові до рідної України, країни гір і степів, широких річок і золотих ланів.
Україна – країна великих звитяг і сильних духом людей. Ця земля народжена в горнилі історії, засіяна мільйонами життів, мрій і любовей, удобрена кров'ю, потом і сльозами, виплекана тисячами пісень, вона є матір'ю для тих, хто її любить. Ця земля вічна, у ній стільки любові, що вистачить для кожного. Попри усі перипетії, в історії нашої країни перемог більше, і це доводить наша незалежність. Сьогодні ми пишемо чергову переможну сторінку на полі бою, за кермом, на робочому місці. Наша сила в єдності, і компанія KLR Bus прикладає зусиль, аби робити людей ближчими. Пишаємося, що ми українці, працюємо на перемогу, все буде Україна!
Щодня KLR Bus перевозить тисячі пасажирів, і у серцях кожного з наших пасажирів, які перебувають у дорозі, панує серпнева блакить неба і жовтогарячий лан, які зливаються барвами української державності, символ свободи і незламності. KLR Bus творить свою історію під знаменням рідного прапору, здійснюючи міжнародні перевезення в одинадцять країн світу, демонструємо втілення національної єдності, честі, гідності та волі до перемоги.
Тут живуть найкращі люди, і за це я люблю Україну і наших пасажирів.
Україна – це експрес мого життя, і наша компанія зробить все можливе, аби цей експрес впізнавали у всьому світі.
Моя Україна – країна міжнародних транспортних коридорів, країна досягнень та перемог. І завдяки вам, нашим пасажирам, ми переможемо. Слава Україні!
Я люблю Україну за незламний дух співвітчизників та красу мальовничих доріг.
Я люблю Україну за ранкові світанки і нічні магістралі.
Україна – це моя країна. Як її можна не любити, коли у неї стільки здобутків та перемог?
Я люблю Україну за можливість тут розвиватись для блага нашої країни і для пасажирів нашої компанії.
Моя Україна неначе моя компанія, завжди рухається вперед та ніколи не зупиняється.
Україна – це країна різнобарвних кольорів природи, від морів до гір. За це я люблю свою країну. І ми робимо все, аби ці відстані пасажири скорочували якнайшвидше.
Україна – це як моя дитина, якою можна пишатись і любити, цінувати культуру і традиції. Та, звісно, робити все, аби наші пасажири підкорювали нові країни разом з нами.
Моя Україна – країна привітних людей та щирих посмішок наших пасажирів.
Україна – це країна молодіжних перспектив та потенціалу пасажирських перевезень. За це я люблю Україну.
Обожнюю Україну за її могутність і величність у цьому світі.
Україна – це мій дім. З неї відкриваються неймовірні красоти з будь-якої точки. За це я люблю Україну.
Україна – це столиця мого серця. Де б я не був, до України моє серце кличе з будь-якого куточку мого далекого рейсу.
Я з міста Кам'янець-Подільський, місто, яке багате на історію разом з Україною, яке я хочу з нашими пасажирами представляти на міжнародних транспортних аренах світу.
Від приазовського українського Мелітополя до хмарочосного німецького Франкфурту протягом двох з половиною тисяч кілометрів ми прокладаємо європейські кроки нашої України. І незважаючи на тимчасове обмеження маршруту, в Мелітополь ми обов'язково повернемося.
Незламна маріупольська сталь та горизонти Азовського узбережжя Маріуполя обов'язково повернуться в графікові маршрути K L R Bus. Бо ми, українці, незламні і нескорені. Ми були, є і будемо. Бо ми – це Україна.
Україна і компанія – це моє життя. Бажаю Україні побільше туристів, щоб про нас дізнався весь світ.
Я з Вінниці, але не має значення, де ми народились – у Луганську чи Севастополі, Донецьку чи Бердянську, Херсоні чи Ужгороді. Немає значення, скільки нам років та хто ми по професії. Але має вирішальне значення те, що у нас єдина країна, спільні люди та пасажири, спільні життєві дороги та автомобільні магістралі. І головне – спільне щасливе майбутнє нашої України.
Вже тридцять один рік ми показуємо світу, що ми сильні перед будь-якими викликами. Наступні тридцять років ми покажемо нову відбудовану Україну з новою інтегрованою транспортною інфраструктурою. Наша компанія докладе до цього максимальних зусиль.
Моя Україна – це країна простору, свободи і творення. І наша компанія докладає усіх зусиль, аби наші пасажири вільно пересувались Україною та Європою, адже творимо з любов'ю до вас та до України.
Бажаю нашій Україні величної перемоги, бути країною щастя, а нашим пасажирам повертатись у рідні домівки, подорожуючи разом із нами.
Я люблю Україну за можливість бути вільним народом своєї країни, за безкрає небо, Чорне море і Карпатські гори. Наша компанія працює на совість, аби цю країну любили ще більше.
Моя Україна здається мені нескінченною, і цю нескінченність ми намагаємося підкорити. Тому відстань не розділяє, а навпаки зближує. Ми зближуємо нашу Україну і весь світ, а також нашу перемогу. З Днем Незалежності тебе, Україно!